Якби Ольга знала, що цей політ змінить усе, вона, можливо, спробувала б зійти з борту ще до зльоту. Але хіба життя питає, коли збирається розставити свої пастки? Вона була просто стюардесою, втомленою, виснаженою, загубленою у щоденній боротьбі за виживання. А він – пасажиром, бізнесменом, людиною, що звикла керувати всім, окрім власної долі. Їхні шляхи ніколи б не перетнулися, якби не одна випадковість. Її тіло не витримало, і вона заснула. Просто на його плечі. А що було далі? Те, чого Ольга ніколи не могла передбачити. Лист, який вона отримає через кілька місяців, змусить її подивитися на життя інакше. Чоловік, якого вона вважала просто багатим незнайомцем, виявиться кимось значно важливішим. Деколи доля веде нас шляхами, які здаються нам нелогічними, лише для того, щоб у кінці показати: усе мало сенс. Але як один незнайомець міг залишити настільки глибокий слід у її житті, що змусило його допомогти? І найголовніше, що вона дізналася, коли прокинулася після того випадкового сну. Ольга ніколи не знала, що таке спокій. Вирісши у невеликому містечку на заході України, вона змалечку засвоїла, що життя не дає нічого просто так. Її мати, колись шанована вчителька, зараз боролася з хворобою, що вимагала дорогого лікування. Кожна додаткова зміна означала ще один місяць ліків, ще один візит до лікаря. Для інших робота стюардеси була шансом побачити світ, для неї – виснажливим колом перельотів, ночей без сну та нескінченних турбот про завтрашній день. Втома стала її постійним супутником. 3-4 рейси поспіль, без можливості перевести подих. Її обіди часто складалися з вареника, з'їденого на ходу між посадками. Вона не мала часу милуватися містами, де приземлявся літак, не говорячи вже про особисте життя. Її колеги обговорювали відпустку в Карпатах або подорож до Варшави, а вона лише думала про те, як забезпечити матір усім необхідним. Мрії, що колись палали в її серці, згасли під тиском реальності. Коли потрібно боротися за виживання, мріяти здається недосяжною розкішшю. Але життя має дивний спосіб змінювати людські долі. Інколи все, що потрібно, це один неочікуваний момент, мить, коли тіло більше не може чинити опір. Ольга була впевнена, що ще має сили йти далі, але доля завжди приходить несподівано і не питає, чи ти готовий до того, що станеться далі.
Ольга навіть не помітила, як її повіки стали важкими. Довгі години роботи, напружені польоти, постійне напруження – все це нарешті взяло своє. Їй не вдалося ні випити горнятко міцної кави, ні зробити хоча б коротку перерву. А потім провал у темряву. Сон, що підкрався до неї зненацька, обійняв її м'яко, і вона несвідомо схилилася на чиєсь плече. Тільки вона не знала, що це плече належало не просто пасажиру, а одному з найбагатших бізнесменів України – Максиму Волкову. Максим, який зазвичай не терпів жодного порушення особистого простору, цього разу не ворухнувся. Він відчув легкий дотик її голови, почув рівне дихання та зрозумів: перед ним не просто стюардеса, а людина, що працює на межі своїх можливостей. Він бачив чимало таких, як вона, тих, хто поклав своє життя на алтар обов'язку, забувши про себе. Але щось у цій дівчині змусило його не відсунутися, не зробити зауваження, а просто дозволити їй спочити хоча б на хвилину. Пасажири навколо не звертали уваги, бортпровідники займалися своїми справами, а сам літак, здавалось, завис у просторі, даючи можливість цій миті тривати трохи довше. Але жодна подорож не триває вічно, і рано чи пізно доведеться прокинутися. Те, що сталося після, було для Ольги не менш несподіваним, ніж сам сон. Прокинувшись різко, Ольга відчула, як серце закалатало в грудях. Вона навіть не встигла усвідомити, що сталося, адже обов'язки вже кликали її назад. Пасажири потребували обслуговування, капітан міг будь-якої миті викликати екіпаж, а кожна хвилина без руху означала втрачений контроль. Втома була її постійним тлом, але дозволити собі слабкість – це було розкішшю, яку вона не могла собі дозволити. Її мати чекала на неї вдома, чекала на ліки, які вона мала купити, на черговий візит до лікаря, який потребував грошей. Максим спостерігав за нею краєм ока. Він бачив, як легко вона приховує втому, як, попри видимий виснажений стан, посміхається пасажирам і навіть знаходить сили допомогти літній жінці знайти місце для багажу. Це було знайоме йому – прагнення йти до кінця, навіть коли здається, що більше немає сил. Свого часу він теж працював без відпочинку, вибудовуючи бізнес із нуля. Але між ними була одна суттєва різниця. Він гнався за успіхом, а вона просто намагалася вижити. Життя не завжди справедливе. Одні народжуються із золотою ложкою в руках, інші борються за кожну гривню. Але Максим знав, що за наполегливістю завжди стоїть історія, і, дивлячись на Ольгу, він не міг не замислитись. Скільки ще вона зможе витримати, перш ніж її сили остаточно вичерпаються, і чи є взагалі межа людській витривалості, коли на кону найдорожчі люди?
Максим не звик до чужого дотику, особливо до того, що хтось так безцеремонно втручався у його особистий простір. Але цього разу він не відсунувся, не виправив костюм і навіть не зробив зауваження. Дівчина, яка ледь трималася на ногах кілька хвилин тому, зараз спала, схилившись на його плече, наче це було найприродніше місце для відпочинку. Він відчув легкість її подиху, тонке тремтіння вій. Вона була вкрай виснажена, але нарешті знайшла хоча б короткий перепочинок. Він подивився на неї уважніше. Виснажене, але ще молоде обличчя, яке, здавалося, несло на собі роки тягаря. Він знав таких людей, тих, хто працює без упину, поки не втратить всі сили. Сам він колись таким був, та в його випадку це було вибором, гонитвою за великими грошима і впливом. Але ця дівчина працювала не заради амбіцій, а з необхідності. Що ж так сильно штовхає її вперед? Борги, родина, нестача іншого виходу? Максим відчув, як у ньому піднімається якесь незрозуміле тепло. Він, людина, яка звикла розпоряджатися компаніями, підписувати мільйонні контракти, зараз сидів у кріслі літака і дозволяв абсолютно незнайомій дівчині спокійно спати поруч. Щось у цьому моменті було надто правильним, надто людяним, щоб його порушувати. Але він знав, довго це не триватиме. Скоро вона прокинеться, і що буде далі? Ольга прокинулася різко, ніби хтось її покликав, і відразу зрозуміла, що щось не так. Вона відчула тепло під щокою, і в наступну секунду її серце завмерло. Вона спала на плечі пасажира. А коли її погляд зустрів холодно спокійні очі Максима Волкова, сором накотив хвилею. Вона різко випросталася, поправила форму і почала вибачатися, говорячи швидко і плутано, ніби намагаючись загладити невідомо яку провину. «Вам не потрібно вибачатися», – Максим перебив її спокійним тоном. Його голос був низьким, впевненим, але в ньому не було осуду. Швидше, зацікавленість. «Ви виглядали так, ніби давно не спали нормально». Ольга напружилася. Вона не була звикла, щоб хтось помічав її втому, ще менше, щоб про це говорили вголос. Її життя завжди було побудоване на витривалості. Не скаржитися, не показувати слабкості, йти вперед, щоб там не було. Але в цих кількох словах вона почула не лише факт, а й питання. Він щось зрозумів чи не так? Помітив більше, ніж потрібно? Вона поспішила змінити тему, знову намагаючись загасити цей момент, ніби він ніколи не траплявся. Але Максим вже зробив свої висновки. І тепер він не міг просто залишити це без уваги. Максим не був людиною, яка легко цікавилася чужими життями. У бізнесі він звик до чітких фактів і логічних висновків, а не до емоцій і людських історій. Але цього разу щось змусило його уважніше придивитися.
Ольга рухалася літаком, ніби на автопілоті, але в її очах не було байдужості. Навіть коли її втома відчувалася в кожному русі, вона посміхалася пасажирам, допомагала тим, кому було складно, підтримувала навіть тих, хто не дякував. Вона не просто виконувала роботу, вона вкладала в це частинку себе. Максим спостерігав, як вона нахилилася до маленького хлопчика, що боявся летіти, і тихо прошепотіла йому щось, від чого дитина усміхнулася. Він бачив, як вона допомогла літньому чоловіку, який не міг відкрити пляшку води. Він навіть помітив, як вона одним жестом вгадала, що пасажирці на останньому ряду потрібен плед, ще до того, як та попросила. Все це вона робила майже непомітно, автоматично, ніби це було її друге єство. І це було дивним. Люди, які працювали до виснаження, зазвичай ставали байдужими, втрачали чутливість. Але не вона. Щось у цьому його зачепило. Він знав безліч жінок, які бачили в ньому лише мішок із грошима, і бачив багато чоловіків, для яких співчуття – це лише слабкість. Але тут перед ним була людина, яка, маючи всі причини озлобитися на світ, продовжувала залишатися доброю. І чомусь йому не хотілося просто вийти з літака і забути про неї. Але що він міг зробити? І чи взагалі мав на це право? Ольга не помітила, коли саме це сталося. Вона вже збиралася вийти з літака, закінчуючи останні обов'язки після висадки пасажирів, коли її погляд випадково впав на маленьку чорну картку, залишену на складеному сидінні бізнес-класу. Витончений золотий шрифт, короткий текст. Максим Волков. І лише номер телефону. Вона перевернула картку і побачила ще дещо, написану від руки записку. «Якщо тобі колись знадобиться пауза, просто зателефонуй». Серце Ольги стислося. Це був жарт? Чи черговий багатій, який уявив, що може купити будь-що, включно з її довірою? Вона була не з тих, хто просить про допомогу. Все життя вона звикла покладатися лише на себе. Та й взагалі, чому він вирішив, що вона потребує відпочинку? Вона працювала, як і всі інші, і не збиралася змінювати свої принципи тільки тому, що хтось вирішив, ніби вона втомлена. Вона міцніше стиснула картку, роздумуючи, викинути її чи ні. Відчуття було дивним. Вона не хотіла боргів, не хотіла зобов'язань. Але десь глибоко всередині ворухнулося щось схоже на надію. І хоча вона запхала картку в глибину сумки, вирішивши забути про неї, життя завжди мало свої плани. Телефон лежав на столі, а чорна картка поруч. Ольга дивилася на неї, ніби та була вибуховим пристроєм. Дні минули швидко, а разом із ними і надія.
Стан її матері погіршився. Лікар сказав прямо: операцію не можна відкладати, інакше може бути пізно. Але звідки взяти такі гроші? Кредити? Борги? Вона вже була по вуха в них. Все, що їй залишалося, це цей номер. Вона взяла телефон, набрала цифри, але пальці завмерли над кнопкою виклику. Що вона скаже? Що потребує допомоги? Що її гордість не має значення, коли мова йде про життя матері? Вона не була такою людиною. Вона звикла боротися сама. Але цього разу, мабуть, однієї боротьби було недостатньо. Вона натиснула кнопку. Один гудок, другий, третій. А потім спокійний, упевнений голос на іншому кінці. Максим вислухав її мовчки. І коли вона нарешті зібралася з силами сказати, що поверне все до копійки, він її перебив. «Не потрібно повертати. Просто скажи, що потрібно, і я зроблю це». Вона хотіла сперечатися, хотіла знайти підступ, але в його словах не було ні вимог, ні прихованих умов. І це було найстрашніше, тому що коли ти звикаєш, що світ жорстокий, важко повірити, що хтось може допомогти просто так. Коли лікар вийшов із операційної, Ольга затримала подих. Його погляд був спокійний, впевнений, і в цей момент вона зрозуміла – все пройшло добре. Вона відчула, як слабкість охопила її тіло, ніби всі ці дні, проведені в напрузі, нарешті дали про себе знати. Вона хотіла заплакати, але сліз не було. Лише тиха вдячність і дивне відчуття полегшення, яке вона не відчувала вже багато років. А потім її думки повернулися до Максима. Люди, подібні до нього, зазвичай не робили нічого безкорисливо. Вона знала це. Вона бачила, як багаті люди допомагали лише тоді, коли це приносило їм вигоду. Але він не попросив нічого, не запропонував угоду, просто зробив те, що мав зробити, і тепер їй здавалося, що вона помилялася щодо нього. Так, він був впливовим, багатим, звиклим до контролю. Але він не був байдужим. З кожним днем, що проходив після операції, Ольга відчувала, як її ставлення до нього змінюється. Вона більше не бачила перед собою просто бізнесмена з мільйонами. Вона бачила людину, яка, можливо, розуміла її більше, ніж вона сама. Але чому він допоміг їй? Що керувало ним? І що вона мала робити з тим, що тепер відчувала? Час минав, і все начебто йшло своєю чергою. Мати Ольги одужувала, лікарі говорили про прогрес, і вперше за довгий час Ольга могла дихати спокійніше. Але щось залишалося незавершеним. Максим.
Він просто зник. Ні дзвінків, ні повідомлень. Його номер все ще був у її телефоні, але дзвонити здавалося неправильним. Він не залишив пояснень, не сказав прощальних слів, він просто розчинився. А потім вона отримала листа. Справжнього, паперового, доставленого кур'єром. Відкривши його, вона відчула, як у грудях щось обірвалося. «Ольго, якщо ти читаєш це, значить, я вже не поруч. Я не хотів, щоб ти дізналася раніше, але настав час сказати правду. Я хворий. Дуже хворий. І мій час добігає кінця. Я не просив тебе нічого, бо не хотів, щоб ти відчувала обов'язок. Я просто хотів допомогти тобі, тому що колись давно я теж був людиною, яка боролася сама. Але ти нагадала мені, що в житті є щось більше, ніж гроші, робота і контроль. Ти нагадала мені, що таке справжня людяність. І за це я тобі вдячний. Нехай у твоєму житті завжди буде те, що ти втратила колись – надія». Ольга перечитувала слова знову і знову, але вони не ставали менш болючими. Її серце було важким, але водночас теплим. Максим не просто зник, він залишив у її житті щось більше, ніж спогади. Він залишив відбиток, який не зітре ні час, ні відстань. Деякі люди приходять у наше життя ненадовго, але залишаються в наших серцях назавжди. Життя інколи розставляє перед нами найнеочікуваніші випробування, і часто саме ті моменти, які здаються нам дрібницями, змінюють усе. Ольга просто працювала, просто боролася, просто жила як могла. Але одна випадковість, один момент слабкості відкрив перед нею шлях, про який вона навіть не підозрювала. І головне, що вона зрозуміла – допомога може приходити звідти, звідки її не чекаєш. А тепер задумайся, скільки можливостей ти вже втратив, бо боявся попросити про допомогу, скільки разів ти тримався за свою гордість, замість того, щоб дозволити комусь стати твоєю підтримкою. Ми всі думаємо, що повинні справлятися самі, що довіряти – це ризик. Але справжня сила іноді полягає в тому, щоб прийняти те, що тобі простягують руку. Що ти виніс з цієї історії? Як вона перегукується з твоїм життям? Напиши в коментарях, чи доводилося тобі зустрічати людей, які змінили твою долю. І не забудь підписатися на канал та увімкнути сповіщення, щоб не пропустити нові історії, які можуть змінити і твоє життя.